Так, киюкенти! Коротше, мені таке збо... Воно мені розмотує. Я... Коротше, я це за- зараз буду, я поб'ю свій рекорд, напевно, тому що це, це дуже здоровий с- канальний сом. Пряме ввімкнення, тому що це дуже здорова риба. Я на мобільному. Якому домашньому мене зараз виб'є. Світло вимикають. Ні! чотирнадцять двадцять. Виходь, давай! Воно мені вудку до кінця гнуло. Я розумію, що мачова там дуже така гнучка, ну не настільки. Витягуйся. Це або Амія чотири плюс, або я в топ зараз попаду. Я її підняти не годен. Карл! У мене вудка зборка два витягає, я розплюну. А, це Амія клюнула, до речі, це Амія, це не канальний сом уже. Уже щось по-дивному. Та це. О! Новий особистий рекорд! Клас! О, ні, дивіться, яка файна Амія, то давайте ми ще трошки половимо. Як половимо. Я зараз е, прийду. Я зараз іду тупо на закупи, тому що. Е, ух, я мішаю тут рецепти, автобуси всякі. І в них дуже класно бере. Я. я... Фортікс, він колись смикав, як він там риб тягає. Е, то, то я хочу показати, як тягати канальних сомів розплюнути. Тому перемикаюся. Так. Покидаємо. Йдемо зараз на закупочки. Закупочки. Це відео дуже довгим буде, чотирнадцять хвилин п'ятнадцять мінімум. Це просто я тут заробив дві тисячі, в принципі, це класно. Що плюс? Треба поїхати на Lone Star. На Юрін, ні. О, Lone Star. І поремонтувати свої чехли всякі. І потім вже, вже, вже купити собі е, нормальні вже на оснастки. Щоб вже ходити кла- класніше. Так, в мене є п'ять тисяч баксів. Це скажу вам, ну, ну, немало. Поліпшому мені би.
Та дві з половиною. Ех, ну що зробиш? Платить треба ж. Ну, і я, в принципі, не піду в плюс. Тому що. Ой-ой-ой. Крамниця. Будь, е, ви бачили, як я е, так інвентар, їм, що би таке продати цікаве. Дві вообще. Видалити, бо вони дуже дешеві. Оце дороге шнур. дванадцять. Продати. Дайте бомжу. Та дайте. У мене тут всякі годівничок, це крупний живець, такі риби великі. Горох, тут такі в мене твістери, воблери. Коли вона блешня. Як ви бачите, ось така. Ви знаєте, це надто і просто, блін, імбова ця оснастка. Господи. Візьму я цю оснастку, в неї щуки файно ловиться. І оснастки. Угу. Ще мені ракетка не відкрилася, походу, ні? Слайди грузила. Ракета. Ракета. сорок другий рівень. ПВА. Де буде тридцять четвертий ПВА. О, тут скоро буде на ПВА. Сервіс. Не прикормки. Який автобус вам купляти? Е, по-перше, такий автобус відкривається. Який в мене автобус, я, до речі, зараз подивлюся. Інвентар. Автобуси. Е, так, цілко риба, дрібна, біла. Водойма, озеро, річки. Е, в мене кропірус. От, до речі, ви оцей, в мене як то цей, то е, цілковий короп, золотий карась. Короп, золотий карась.
Е, так, чекай, яка назва? Я не знаю, ну назва, походу, крамниця і попробуємо знайти такий самий автобус. Може, можна його купити. Отака прикормка у мене, хто не знає, дешева. Ну, яку прикормку вам брати, це октопус такий, і дуже багато вам потрібно прикормки тупо. Ви закуповуєте ще прикормку, тому що оця м, це риба різнобіла риба. Цілкова риба, різновид біла риба. Річки зі слабкими і середніми током. А оце цілкова риба, дрібна риба. Можемо брати е, оце один кілограм, цілкова риба дрібна і середня біла риба. Бі риба. Е, можна брати оцей октопус, якщо ви так захочете. Але краще я, в мене край, оцей дрібна риба. Карл Голд Майстер. Так, оцей беріть. Цілкова Айтгай Кор Майстер. Майстерс. Якщо ви так хочете, хочете, то у мене отакий октопус, би ви знали, отакий за двадцятий level. І можна е, цілкова риба, дрібна і середня е, біла риба. Якщо середня, то один, два кілограма е, прикормка. Тут йде один кілограм прикормки. На двадцять восьмому вам відкривається мега керафіш. Далі е, дешеві прикормки. Можна ще е, подумати і взяти. Е, ну, я вам би, вам би рекомендував, тому беремо одну е, цілковиту е, ем ем ді з прикормкою, беремо Стрігл Flathead Mix. І тому е, прикормка. Як ви бачите, я, її, е, я маю прикормку. Ну і ми таким прикормкою. І, до речі, з трем салом бірі е, беремо. Е, тут іде нуль п'ять, е, тут іде теж нуль п'ять. Так що беремо оцей. Тому я ще прикуплю Ембі Salmon. Цілкова риба короб золотий. І ось такі так, рецепти. Тому, добре, дивіться рецепти. Беремо цього, беремо цього, забираємо. Забрати всю вагу, забираємо усю просто вагу. І закормимося, добре.
Ну і от вам е, тактика, які зборочки під канального сома. По-перше, які е, саме прикормку, я не скажу, яку їх змішувати. Змішуйте, е, як це, Крісонт Голд Майстер. Змішуйте е, цілий кілограм е, і цілком е, різновид білої риби. Тоже е, кілограм. Тоже е, досипайте максимально. Е, просто досипайте максимальну глибину, в яку. І от вам зборка, зборка, зборка. Я, ця блешня дуже уловиста, просто вам хочу. Місії, е, е, до, майстерність. Ось цей квест. Мадвотер. Облов Мадвотер. Вируште на Мадвотер, упіймайте рибу великого окуня, упіймайте рибу смугасту щуку, упіймайте трав'яну щуку, упіймайте рибу амію, упіймайте рибу прісного горбаня. До речі, я е, три двісті. Оцей великий сом, він мені е, клюнув на донку, якщо я не помиляюсь. І оця зборка, вона дуже потужна, може витягнути будь-яку рибу. І от отака зборочки, в принципі, беріть е, таку. Це найкраще піде. Підійде для вашої риболовлі. шістдесят шість, тут то, це така сама добре. Якщо за два і вісім, то перемотаю сімдесят дев'ять, добре. Я перемотаю, а якщо взяти, то тридцять дев'ять, поняв. У мене, як ви бачите, купа таких шнурів. Продати просто. Yes! Пошкодження. Добре. Тоді що я роблю, значить? Все додому. Е, яка саме м, глибина? Приманки. Ой, наживки. Вибачаюсь. Наживки. Сьомий level. Сховайся. Е, два біткоїна просто. Ня, та які два біткоїна, це ж дорого. Йо-моє, два біткоїна, це ж. Не знаю, звідки в мене такі мотузочки.
Добре, правда. Тільки десять. Та ну, добре. О, риба сом минь, вага вище середньої. Ну, коротше, ось така зборкочка, щоб ви знали, як його ловити.